Овни, вітаю вас! Сьогодні мова піде про молодик десятого березня у двадцяти градусах рибок у вашому дванадцятому секторі гороскопа. Нагадую, по молодику два дні до, безпосередньо десяте березня і два дні після, не розпочинаємо ніяких ініціатив, не підписуємо паперів, не наважуємося ні на які важливі кроки в нашому житті, оскільки це так звані дні Гекати, темної луни. Вони не дають чіткої послідовної інформації, і наше образне мислення, символічне, інтуїтивне, може затьмарювати реальний хід подій, тому майте це на увазі. Крім цього, молодик десятого березня безпосередньо пов'язаний із результатами, проявленими вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року у вигляді місячного затемнення. Тому все те, що ви започаткуєте наразі, чому будете приділяти увагу і що визначите для себе як важливе, буде давати свій урожай восени цього року. До молодика десятого числа підходимо ще восьмого березня, коли з'єднується Меркурій з Нептуном у вашому дванадцятому секторі гороскопа. Про це детальніше говорили у гороскопі на березень. Кому цікаво, подивіться. Залишу посилання у підказці та в описі під цим відео. Так ось, по такому з'єднанню ми маємо ще величезну купу активності, дій, ініціатив і загалом таких планів, проєктів, зустрічей, спілкування по квадрату Марса із Ураном. Марс знаходитиметься разом із Луною у вашому одинадцятому секторі гороскопа, Уран у другому, коли дійсно вся та кількість всіх нових проєктів і потреб у започаткуванні нового і реалізації його, і бачення, як його оновити, може бити по вашому гаманцю дуже значно, і в силу ще нашого такого стану по з'єднанню Меркурія із Нептуном, дещо відстороненого від реального ходу речей і потреб сьогодення, можемо мати і фінансові втрати, і нюанси різного характеру, на що треба звернути увагу, оскільки натхнення може працювати не тільки в плюс, і бажання щось змінити, і діяти на свій розсуд, і зі своїм баченням втілювати те бажане у життя, може також нам нашкодити, зокрема з фінансової точки зору, тобто момент невідповідності потребам і можливостям, недоцільності, недоречності і якби невідповідності моменту. Ось це дуже характерні риси такої енергетики квадрату Марса з Ураном. Він зберігатиметься до дев'ятого березня включно, тому будьте уважні. Вже десятого числа по молодому місяцю і Луна, і Сонечко в рибках знаходиться, ще близько Нептун. Ми на емоціях, ми внутрішньо заглиблені. Для вас це дванадцятий сектор гороскопа, це саме таке заглиблення у свої внутрішні потреби, бачення і важливість свого внутрішнього стану насамперед, і того, що необхідно відпустити. Який етап слід завершити, а що по-новому відчути і транслювати у своєму житті вже в якомусь іншому ключі. Що ж такого важливого, але знеціненого часом, наприклад, ви бачите на сьогодні, а що слід зберегти, незважаючи ні на що. І головне по цьому молодику, адже відбувається інгресія Меркурія в Овен, ваш перший сектор гороскопа, ще й напередодні дня народження вашого, оскільки незабаром весняне рівнодення, і от саме десятого березня бачимо інгресію Меркурія в перший сектор вашого гороскопа, в знак зодіака Овен, і він дає можливість говорити, озвучувати, переміщатись, їздити, комунікувати, загалом виходити на зв'язок так чи інакше з цим світом. Тобто всі зміни, всі внутрішні такі фактори, які були переоцінені, які були вами розглянуті під різними просто кутами зору, оскільки по такому молодику величезний заклик зануритися у себе, зрозуміти, що все ж таки важливо на фоні всіх цих подій, що дійсно є вашим, що відгукується для вас, які слід відпустити події, образи, речі, людей, можливо, навіть місце проживання, звідки вам вже нічого не видно, нічого не чути, де ви дійсно ніби тонете. А що вас має рухати вперед, як та рибка, от яка мандрує цим світом, має все ж таки рухатись, який її маршрут, як їй себе показати, про що їй говорити у цьому світі на тлі різних подій у вашому житті і того, як ви це пропускаєте через себе, і вашої енергетики такої звучної, активної, коли ви дійсно можете довести свою правоту, можете підтримати ініціативу, можете запалити людей, надихнути їх ідеєю, можете показати правду і постояти за неї. Ось що важливо по такому молодику. Ось цей перехід Меркурія дає також величезний такий заряд, підтримку від мас, від ваших однодумців, від людей вам близьких, взагалі підтримку на рівні ідеї, тих колективів, тих угруповань людей, які розуміють, що ви хочете донести, розуміють силу вашої мотивації, ваших спонукань, ваших закликів, всього того, що ви хочете змінити. Буквально у ваших руках знаходиться ніби от кадуцей Меркурія, і ним ви можете перетворювати інформацію, просто якусь думку, дійсно на якусь запальну ідею. Крім того, ви можете доносити звістки з тих місць, які недоступні для інших. Крім того, це озвучення різноманітних станів, донесення такої інформації, яка приховувалася, до якої немає доступу, або яка вже настільки оброблена вами внутрішньо, її цінність настільки зважена, що вона просто має бути вами винесена на публіку тим чи іншим чином, у вигляді виступів, у вигляді поїздки, донесення до певних людей, зустрічі з тим, кому вона потрібна, загалом публікації навіть. Це також взагалі ваша ініціатива переміщатись, чи то покупка транспортного засобу, також будь-яким чином розповсюдження її в соціальних мережах, виступи, розмови про це. Загалом все те, що робить вашу думку і вас самих на устах інших людей, коли вас бачать, коли чують, що ви говорите, і ви дійсно маєте цю силу. Я бажаю вам, овни, всього найкращого. Бажаю, щоб всі ті зернини, які ви посадите наразі, які у вашому внутрішньому світі вже настільки знайшли такий родючий ґрунт і дійсно мають ту живильну силу, якою ви зараз їх наділите, і дадуть обов'язково щедрий врожай восени цього року. І ви відчуєте силу часу, силу простору і силу тієї планетарної енергії, яка наразі вам сприятиме. Дякую вам, овни, на зв'язку.